У цьому відео я виживу 1000 днів на приватному сервері для ютуберів MineUkrWorld. І це другий сезон. Тож сьогодні ви побачите будівництво потужних ферм, потужне лутання 10 міст Вардена, дослідження нових потужних технологій та ще дуже, дуже багато чого потужного. Тож дивіться до кінця, буде цікаво. Ну, а розпочалося все із промов усіх бажаючих гравців. Своєї промови я не показуватиму, тому що вона була неудалою.
Заспокійтесь.
Промова, в мене є промова.
Діамантики!
В мене є промова! В мене є промова!
Діамантики!
В мене є промова!
Я Страх.
В мене є промова! Помідори найкраще, поклоняйтесь їм.
Діамантики, всі сюди.
Я, да. Кря, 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 кря.
Тож, нарешті зорганізувавшись, я із командою діамантиків вирушили до найближчого селища. Прибувши на місце призначення, ми пустили залізного голема на металолом та по-чоловічому вирішили, хто піде в шахту, а хто займатиметься селянами. Тож мені повезло, та я пішов в шахту.
З нього.
Ой, а це що, я вже в залізці? Та щоб зекономити пам'ять, я вимкнув запис та не записав то, як мене вбила зграйка пауків та скелетів. Тож цього разу я вирішив не блукати самому по печері та покликав з собою Ігоря. Так, саме того Ігоря, котрий здатен за тиждень прокакати декілька алмазок. Спочатку все йшло доволі добре, ми навіть знайшли перші діаманти. Проте щастя було недовго і сталося ось це. А також в мене дуже швидко закінчилася їжа, та в мене було мало здоров'я. Проте мені повезло та прийшов Хазмер, котрий розпочав операцію із порятунку аксолотля.
Що сталося?
Проте зовсім скоро допомоги потребував вже Хазмер. Зовсім скоро прийшов Вейзі, та ми почали розкопувати Хазмера, котрий копався вгору із допомогою руки. Повернувшись додому, я зробив собі ось такий тунельчик, в якому я буду жити до 1000-го дня. Тож настав час вирушати в Незер. Заспавнились ми у самій дупі Незеру. І з допомогою сідмапса ми знайшли координати бастіона та почали пробурювати до нього шлях. Під час цього захоплюючого та веселого процесу я, не стараючись, зловив трапку цих трьох чудиків.
Давайте Макс! Давайте зараз Макса вб'ємо.
Давайте.
Тож я вирішив швиденько повернутися додому за кайлом, та коли повертався назад, побачив ось це.
Господи, помилуй!
Лутання бастіона ви побачите із лиця Ігоря. Посилання на його канал в описі.
Пізніше залетів скажений кабан і уработав весь наш клан. Я б думав, що я суперсильний, що я його уработаю, але я був таким самим лохом, як і всі. Але ж ви подивіться, що ж ми знайшли. Так як я руїна, хто ж міг комусь зламати блок під ногами?
Макс, я чесно, я ще раз вибачаюся за цей супер мув. Я дійсно, я серйозно, я не відчував кайла.
Трішки пізніше ми пробурили шлях до фортеці, котру я сам почав лутати. Тож я зломив усі інструменти об цих іфритів та почав їх лупити рукою. Коли я спробував звідси вибратись, сталося ось це. Вейзі, котрий спробував врятувати мої ресурси, спіткала така ж сама доля. Трішки відновивши ресурси, я вирішую допомогти з селянами. До речі, в нашому трейд-холі вже можливо купити діамантовий сет. Я вирішив не здаватися без бою та вирушив із тим самим Ігором в Незерську фортецю, в якій ми знайшли ресурси Вейзі та мою броню. Роздобувши стак паличок Блейзу, ми повернулись додому. Далі в нас на меті було першими роздобути елітри. План був ось такий. Ми потрапляємо в Енд, будуємося до далеких островів та забираємо елітри. Зберігаємо ресурси в ендерчесті та стрибаємо в пустоту. Прибувши на координати, ми зрозуміли, що цей данж знаходиться в древньому місті. Під час пошуку порталу ми побачили в чаті повідомлення про те, що один із гравців сервера помирає від дракона Енду. Як виявилося, Креафант та Автобот вирішили вбити дракона в ничку від інших гравців. Розгорілася доволі сильна сварка, тему якої мені лінь піднімати. Тож вже на 124-й день ми з Хазмером вирушаємо на пошуки елітрів для кожного члена із нашої команди. Першим гравцем, котрий знайшов елітри, став Хазмер.
Я не факт. Я бачу! Я бачу!
Що ти бачиш? Дурку? Так штиря.
Я корабель бачу! Стало вже тепатись колоні.
Ручками.
Все, полетів. На.
А де Ну бо це Рамафа.
Корабель залутав.
Тож, як ви могли побачити, другим гравцем, котрий знайшов елітри, став я. Обов'язково потрібно зробити скріншот в телеграм-канал. Залутавши іще декілька міст, я вирішую повернутися додому. Перший політ на елітрах у верхньому світі. Оскільки нам потрібно багато рівня, ми з Хазмером побудували потужну ферму досвіду на трьох броненосцях. Запустивши цю ферму, ми зрозуміли, що на цій версії тризуб не вбиває лусківниць, тож це все потрібно робити ручками. Поза кадром ми розпочали будівництво ферми рейдів, під час якого Хазмер мене вбив. В мене був 50 рівень. Я забажав помсти та із допомогою одного із гравців розкопав канаву з глибиною в 60 блоків під будинком Хазмера, проте він в неї не попався. Тож мені довелося зробити все самотужки.
Цікаво.
Він не улетів, надіюсь. Ні. Да, піднімай, піднімай. Наверх, наверх. Нарешті, все.
Тож, як ви могли зрозуміти, ми тільки що добудували ферму рейзів, тож прийшла пора її тестити. Все ж таки ми десь накосячили. До речі, ось доказ, що в нас на сервері немає читів. Не знаю, навіщо вам ця інформація. Нашою наступною метою було роздобути незеритові сети для кожного із членів нашого клану. А це 120 незеритових уламків. Тож, погнали бомбіть.
Так. По гриби. Черепахи.
У висновку я накопав 40 незеритових уламків. Ну і красунчик, хіба ж ні? Зараз на рахунку 340-й день, а в нас, окрім ферми рейді та ферми досвіду, нічого немає. Тож ми вирішили стати першими, хто за всю історію МУВа побудує ферму золота. Ми роздобули 8 стаків обсидіану та побудували ось таке чудо. Тож настав час тестування. Спроба номер 2. Тож, ферма золота працює. Проте система із вбивства свинозомбі бажає кращого. Перероблюємо. Запуск номер 2. Ось тепер усе працює ідеально. Ми вирішили, що для повного щастя нам не вистачає по маяку, тож я, Хазмер та Ігор вирішили в Незерську фортецю, щоб повибивати голів візер-скелетів. Під час цього процесу Хазмер знайшов 4 веселих гасти. Спойлер, жоден з них не виживе. І оскільки мені потрібно було відійти на 30 хвилин, Хазмер та Ігор тупо не витащили та повмирали від візер-скелетів. Та я, як справжній герой, врятував увесь світ. Знову. Як виявилося, вони хотіли сюди привезти зарядженого кріпера. Ще трішки пофармивши голів візер-скелетів, ми відправилися додому. Завдяки потужності нашого хосту це було довго. І так, по дорозі додому один із членів нашого клану, а саме Ігор, втратив незеритовий сет. Настала пора затестувати технології Minecraft 1.21.90. Тож, ось наші веселі гасти розпочали виростати. Це сталося дещо швидше, ніж я думав. В цей момент ми навіть не знали, які проблеми для сервера принесуть ці гасти. Як тільки ми виросли це чудо, розпочався повний розковбас. ТПС сервера впав до дуже низького рівня, і це не мій пінг. Ми навіть перезапускали сервер, проте проблема не вирішилася. Тож ми знищили декілька веселих гастів, помітили, що ситуація майже не змінилася, побавилися з останніми представниками цього роду.
Зрозуміли, що це лайно ніколи не замінить елітри, та... Оскільки в деяких гравців із нашого клану все ще не було на криль, я як справжній герой помчав в Енд за ними. І як думаєте, що? Я просрав всі ресурси. Я вже просто не знаю, як на таке реагувати. В першому сезоні я просрав ресурси з допомогою Войду під час будівництва ферми ендерменів, яка, до речі, була просто жахливою. На МУВ 1.5 я знову ж таки просрав ресурси з допомогою Войду, телепортуючись із одного острова на інший. Ну це вже переростає в якусь традицію. Ну гаразд, я пішов відновлюватись. Чари та основні інструменти відновлені. Для вас це зайняло всього 10 секунд, а для мене декілька днів. Момент геніальності. І так, елітри подарував мені Вейзі. Також, поки я відновлювався, Ігор роздобув булаву. До речі, він перший, хто роздобув булаву на цьому сезоні. І я, як справжній друг, дозволив йому затестувати на собі нову зброю. Щось і мені закортіло побавитись булавою, подумав я та покликав Хазмера, і ми відправились до найближчого Трейл Чемберзу. Мені лінь це все нарізати, та і я думаю, що ви вже неодноразово бачили, як лутають Трейл Чемберзи, тож давайте перейдемо до найцікавішого. Він так стоїть вже більше хвилини, що мені робити?
Що ти почав? Реально просто.
Тож, другий гравець на другому сезоні МУВа, котрий роздобув важке ядро, став Хазмер.
Все.
Та менш ніж за півгодини Хазмер знайшов іще одне ядро.
Що не було? Ти мені не будеш давати книги, тобі було видно. Все.
Хазмер все ж віддав мені важке ядро.
Та ладно, бери. Бери. Але щоб ти мені віддячив цією булавою, поняв?
Ще трішки поблукавши по цьому данжу, ми відправилися додому. І оскільки в мене пам'ять як в рибки, я забув вам показати те, як ми будували ферму пороха. І все рівно, що ми її будували до ферми золота. Словом, в нас з Креафантом знов стався конфлікт через розташування наших ферм. Тож нам довелося зносити ці ферми. Після відео ми їх побудуємо вже ближче до нашої бази. Також ми прокачали наш trade hall та зустріли нового гравця сервера, а саме Влада Майнкрафт. Щось я надто довго ходжу в діамантовому сеті, подумав я та відправився в Незер за пошуками незериту.
Тож цього разу я роздобув 21 незеритових уламків. Покриваємося незеритом. Надіюся, що цей сет залишиться в мене надовго. Цього разу ми вирішили зайнятися фермами, а якщо точніше, побудувати нову ферму пороху та прокачати ферму тотемів. Відтепер наша ферма рейдів виглядає ось так. А ферма пороху якось ось так. В майбутньому ми її зробимо дуже потужною. Ось ми і підходимо до найцікавішої частини відео, а саме лутання 10 древніх міст. Я вам не буду показувати нудної частини, давайте перейдемо до найцікавішого. Залутавши перше місто, ми вирішуємо трішки повеселитися.
Я відволік його, пупсики.
Я його зараз булавою.
Я його відволікаю! Спасайся, пупсику, я його відволікаю! Я його не бачу.
Я його тут.
Пупсику!
Я бачу, куди мені підійти?
Відволікаю! Пупсики! Я його кличу, іди сюди!
На, блядь! Ой! Я втікаю. Ні! Там моя булава, там мої ресурси. Пішла. Вони. Ням-ням. Ням-ням-ням. Я її булавою один раз вдарив. Так що я не кидав. Во. Кидать. Мене пів хп. Блядь. Мої ресурси. Феєрверки. Я собаку не бачу. Повернувся, бо я буду його захуярити.
Будеш мене запис не виключ?
Ну що ж, перше місто залутане. Попереді іще 9 таких міст, котрі ми вирішили лутати більш обережно. До речі, шаблон Тиша, який був нашою основною ціллю, був знайдений в шостому місті Вардена. Давайте я вам не показуватиму те, як ми навколішки блукали по цих данжах. Ну ж бо перейдемо до найцікавішого. Тож, повністю залутавши останнє місто, ми вирішуємо трішки повеселитися. Знову.
Веде народ. Макс, дивись. Я тварь. Де він, де він, де він? Де воно? <laughs> Да. Я не выносил. Я не выносил. Сова? Можна. Ну, значить, цей безкорисний.
Бачу.
Я на 10-й висоті. Один парень. У мене таке враження, ніби зараз Макс. Був, Макса нема. Єбать. Ну до тема лишилась. Ой, криса, ой, криса.
Ось і це відео підходить до кінця. Залишаються останні штрихи, а саме накласти свій улюблений шаблон та подурачитися.
Коли
Два дня. Ти подивись на Валеру. Подивись на. <laughs> Ні! Який маленький був. Валера! Лохи. Ага,
Тож, ось так і пройшли перша 1000 днів на МУВ 2. Сподіваюся, що вам це відео сподобалося, адже я дуже старався. Якщо так, то поставте свою королівську вподобайку та підпишіться на канал. Сподіваюся, ще побачимось.